За кількістю, перша – це партія «Слуга народу», зрозуміло, так, це чотириста тридцять чотири захисника. Їх так багато, тому що партія велика і вона наймає, наймає найбільшу кількість депутатів. Далі триста дев'яносто один захисник у Європейської солідарності. Партія трошки менша, тому у них там трошки менше е, депутатів. Але важливо відзначити, що у «Слуг» і у Європейської солідарності є певна різниця, тому що е, «Слуг» більше добровольців тер, е, тероборони, тобто добровольчих формувань. Це контракт, який можна в будь-який момент розірвати. В Європейської солідарності більше депутатів саме на фронті, саме які виконують бойові завдання. Але ця різниця, ну, там не дуже суттєва, просто важливо її відзначити, так, що по цьому показнику Європейська солідарність одразу після «Свободи». Відсоток тих, хто безпосередньо на фронті, у них другий після «Свободи». Наступна партія по кількості – це «Батьківщина», сто сорок вісім захисників у них серед депутатів.